8 травня, в День пам'яті та примирення, Україна разом з усім цивілізованим світом віддає данину пам'яті кожному, хто захистив планету від нацизму в роки Другої світової війни, найбільшої трагедії людства у ХХ столітті. Цього дня у сквері Вічної слави, святому для кожного прилучанина місці, зібралося керівництво міста і району, посадовці та депутати міської ради, ветерани, громадськість, аби вкотре схилити голови перед подвигом воїнів перемоги.
В нашій пам'яті всі подвиги наших земляків, воїнів залишаються назавжди. Багато історій стирається, багато історій відходить в історію, але пам'ять живе, пам'ять слухає, пам'ять кличе, пам'ять стукає в наші серця щовесни і так уже понад 70 років. І як би не хотілося комусь переписати історію нашої держави, стерти з нашої пам'яті подвиги наших земляків, цього зробити не можна, бо наш народ, український народ, народ великий і величний, народ могутній і непереможний.
Друга світова війна забрала десятки мільйонів життів у всьому світі, зламала долі сотням мільйонів людей, зруйнувала вщент цілі міста і села та навіть країни. Проклала вона свій кривавий шлях і Україною. Фронт двічі прокотився нашою землею. Проти нацистів воювали мільйони українців. Збереження і належне вшанування пам'яті жертв Другої світової війни є важливою складовою політики національної пам'яті в Україні. Не менше її важливою складовою є відзначення внеску українського народу у перемогу над нацизмом.
В цей день хочеться згадати, і ми будемо вічно пам'ятати тих людей, які обороняли такі славні міста наші герої, як Севастополь, такі міста, як обороняли Брестську фортецю, які безпосередньо брали участь і нещадно громили ворога на Курській дузі, які форсували Дніпро, штурмували Кенігсберг, які обіймали своїх союзників на Ельбі.
Я не зустрів з війни і ніколи їх не бачив своїх двох дідусів. Батько в 19 років повернувся з війни на одній нозі, друга була вся перебита. Це все я відчував і бачив все своє життя.
Этот праздник всегда действительно со слезами на глазах. Вспоминаю своих родных, вспоминаю папу летчика, вспоминаю его братьев. У него было пять братьев, и все погибли на фронте, и летчик, и танкист. Это тяжелый день и радостный день был для нас. А теперь он действительно что грустный, очень грустный, очень грустно и очень жалко тех солдатиков, тех детей наших, мужей, отцов, которые гибнут и за нас гибнут, и за нашу Украину.
Мне очень трудно говорить. Дай Бог, мы ждем победы. Мы ждем победы, чтобы действительно опять была наша победа.
Страшна війна минулого століття зараз, як ніколи, болісно відгукується в наших серцях. І біль за втрати у Другій світовій перегукується із болем втрат в українсько-російській війні, яку підступно розв'язав агресор, що називав себе братом, та вірою у перемогу. Перемогли тоді, переможемо і зараз.
Уже другий рік Україна зустрічає День пам'яті і примирення в умовах повномасштабної збройної агресії Росії. Але й сьогодні ми з упевненістю скажемо, що наші Збройні сили України не віддадуть жодного клаптика землі ворогові, бо знову можемо ствердно говорити, що наш народ непереможний. Тому в цей день ми вшановуємо усіх тих, хто віддав своє життя за рідну землю. У цей день ми вшановуємо тих батьків, хто вже не дочекається своїх доньок і синів до рідної домівки. Ми вшановуємо ту дружину, яка не зможе вже більше ніколи обійняти свого чоловіка, ту дитину, яка ніколи не зможе почути голоса батька і побачити батьківську посмішку. Сьогодні ми всією громадою низько вклоняємося вам, усім ветеранам Другої світової війни. Ми низько вклоняємося сьогоднішнім захисникам і захисницям, які виборюють своє право жити на вільній українській землі, захищають суверенітет, незалежність і територіальну цілісність нашої держави. І ми віримо в Збройні сили. Ми знаємо, що Збройні сили здолають ворога. І ми сьогодні молимо Бога, щоб захищав кожного нашого захисника. Слава нашій країні, слава нашим героям, слава неньці Україні!
Вірю, що перемога буде. І це буде перемога нашого українського народу, нашої єдності, нашої буде перемога європейських народів, які цінують свої європейські цінності.
Перемога буде за нами. Як не тяжко, як не важко, які збройні сили у Росії, але ж наші товариші, наших багато, синов'я, дочки, всі воюють. І я думаю, що перемога буде скоро, перемога нашої країни.
Десятиліттями після Другої світової війни все цивілізоване людство жило під гаслом «Ніколи знову», бо війна не повинна повторюватись. Та у 21 столітті українське і світове «ніколи знову» не зупинило російських агресорів із їхнім «можем повторіть». І цього ми їм не пробачимо і не примиримося з ними навіть у день примирення.
Пройдуть роки, Ми будемо завжди відзначати сьогоднішній день, але ніколи не буде примирення з нашим сусідом Росією за те, що він робить сьогодні з нашим українським народом. Не примириться і моє покоління, не примириться і мої діти, не примиряться і внуки і правнуки. Бо те горе, яке він приніс на українську землю, простити не можна.
Український народ ніколи не забуде і не пробачить агресору. Український народ вічно пам'ятатиме і шануватиме загиблих на фронтах Другої світової війни і сьогоднішніх героїв, які мужньо боронять рідну українську землю від рашистської навали.